Так от дивіться, я брала для нових трьох цуценят, які в мене народилися, да, я брала їм 12 вакцин на трьох цуценят по три рази. І плюс сказ сюди в комплекті. Плюс взяла 4 вітамінні пасти і взяла глистогон Каніквантель Плюс. Да, от він дуже хороший, трикомпонентний. За цю всю посилочку, яка мені прийшла така маленька, я заплатила 5226. 5226. От. Значить, от ми їх вакцинували. Що далі считаємо? Значить, в 4 місяці ми йдемо, здаємо тест на антитіла до сказу. Ну, кому треба, хто буде за кордон їхати. Це коштує 3500. Міжнародний ветеринарний паспорт, ось у мене написано 560 гривень на одного песика. Харчування, мішок стартеру корму 12 кг від 2 до 3 тисяч. З 3 місяців я їм починаю давати міні-юніор. Сюди обов'язково ми плюсуємо м'ясо, яке йде за кілограм. Ну, тобто старі закупки ще 2 місяці назад я брала по 90 гривень за кілограм, а останній раз я замовляла уже 145 за кілограм. Я беру приблизно там від 60 до 90 кілограм, тому що, ну, я їм даю на ніч там обов'язково, я їм даю там раз у 3 дні, щоб вони їли. Плюс шиї качині, плюс яловичий хвіст, плюс обов'язково риба, плюс густий кефір. Ну, тобто це сюди все от ми рахуємо. І це виходять кошти шалені. А ще обов'язково ми сюди маємо врахувати пелюшки, тому що одноразові користуватись не можна, бо вони погризуть. Тобто, ви бачите, да, я живу в квартирі, і тому я купую багаторазові. Ось, бачите, <laughs> сушиться. От, багаторазові пелюшки, ну, одна стартує маленька від 200 гривень, а такі вже приблизно там розміром як ну, приблизно 80 на 100, вони коштують по 500 гривень штучка. Сюди ми враховуємо двох-трьохразове прання, тому що от зараз йдуть дощі, і цуценята з вулиці приходять, якщо ви там побачите попередні мої відео сьогоднішні, вони просто як чортенята, мокрі та брудні. Тобто сюди це теж враховуємо.